Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика Well-being Manager, де ми розглядаємо, як же бути тим продуктивним менеджером і при цьому ще не зійти з розуму. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як і чому менеджери встигають стільки робити і яку вони роботу не встигають. American Labor Union у двадцятому році після тридцятирічного дослідження зробив звіт про прокрастинацію і як вона впливає на бізнес та недоотриманий прибуток. Згідно цього звіту, двадцять один відсоток співробітників є хронічними прокрастинаторами, тобто страждають на бездіяльність більше половини свого робочого часу. Статистика гнітюча, нічого не скажеш, однак прокрастинація – це не лінище, і я думаю, що ви про це знаєте. Я, як організована людина, теж, звісно, потрапляю в ці лапи. І мені стало цікаво, чому саме так відбувається. Окрім фізіологічних причин, втоми префронтальної кори мозку, яка блокує нам думки, коли ми з вами витратили більше ментального ресурсу, ніж потрібно було. Про цей процес влучно написав Девід Рок у своїй книзі «Мозк, мозок і інструкція до використання». Я би виділила чотири причини прокрастинації. Я назвала їх по аналогії з вершниками апокаліпсису вершники прокрастинації. Перший вершник – перфекціонізм. Як би це незвично не звучить, завищі очікування щодо самого себе стати кращим з першого разу. Чим вище планка, тим неохоче ми деремося вгору. Самокритика дуже часто не дає нам можливості змінюватися. Ми боїмося, і це нормально, особливо, коли треба робити щось публічно. Те, що результат бачите не тільки ви. Ви точно чули приказку «краще зовсім не робити, ніж робити погано». Так то воно так, але всі ж ми починали з проб, помилок, і чим вище ми, тим обережнішими ми стаємо.
Коли до мене наближається цей вершник, я бачу, що замахнулися на велику мету і що від цього дуже багато чого залежить. Я намагаюся декомпозувати велику ціль на маленькі, поділі, поділити ці маленькі на дві колонки. Ті, що в зоні мого контролю, тобто я і тільки я відповідальна результат, за результат, і ті, що поза мого контролю, де за, за результат відповідаю не тільки я. Ну, наприклад, мені треба зробити реалізацію плану продажів компанії. Для цього треба оцінити поточний стан, зробити свот-аналіз або аналіз вад і переваг, подивитися на конкурентів, на клієнтів, на напрям розвитку ринку, потім зробити мозговий штурм, обрати декілька стратегій за різними напрямками, зробити покроковий план і приступити до реалізації. Щось з цих задач, як аналіз вад і переваг, я можу зробити сама. І тут в мене є всі знання, і тут прокрастинація до мене не прийде. А щось, наприклад, як мозковий штурм або план реалізації, я сама зробити не можу. Тоді я декомпозую це до кожної людини, кожну активність, щоб задачі були в зоні її відповідальності і її контролю. Так, із купи персональних завдань ми отримаємо успішний колективний результат. Якщо це ваші персональні цілі, і ви бачите, що просто не можете записатися в тренажерний зал вже третій місяць, я теж страждаю на лінощі від спорту, погрузіть себе в контекст. Почніть дивитися відео про тренування або про вирішення проблеми, яку ви хочете там закрити. Візуалізуйте, як ви вже місяць туди ходите. Другий вершник – настрій. В мене немає настрою. Це прям біч творчих людей. Сама цим прикриваюсь, коли не хочу писати свою книгу або створювати нову навчальну програму. Так, ми не роботи, і інколи в нас нема настрою. Мозок активізує свою діяльність близько до дедлайну, тому так важливо визначати строки завдань. Ви можете дозволити собі щось не робити саме сьогодні, але якщо ви помічаєте, що відкладаєте доволі часто, і дедлайн вас не стимулює, і ви все робите, як завжди, все в останню ніч, то тут треба теж працювати з настроєм. Спробуйте проаналізувати, що викликає у вас цей стан. В мене, наприклад, цей стан викликає три речі. Перше. Велика складна задача. Тоді я просто ділю на маленькі, розподіляю їх по своєму таск-менеджеру по дням, їм слома по шматочкам. Спочатку виглядає страшно, а потім вже не так безнадійно. Друга. Незрозуміла задача. Тобто, коли я не знаю, як її зробити, тобто мені треба гуглити, консультуватися, читати щось, щоб приступити. Тоді я роблю так. Кожного дня я виділяю одну годину на занурення в цю задачу, можу навіть розподілити. Сьогодні я гуглю, завтра читаю, післязавтра розмовляю з експертом. Все, що я придумала за цю годину, я записую. Більше на це я часу цього дня не витрачаю, тому що краще все рівно не буде, вся креативність вже витрачена, а я буду тільки гаяти час. Так я рухаюсь поступово, маючи маленькі успіхи, но кожного дня.
І третє. Робила, робила щось, година пройшла, задача не закінчена і настрою вже немає. Це самий легкий кейс. Тут я розумію, що мозку потрібна глюкоза, просто йду, роблю десятихвилинну перерву, їм щось солоденьке, переключаю контекст, наприклад, дивлюся якісь новини і повертаюся з новими силами. Третій вершник – страх. Занепокоєння, що ми не впораємося з роботою на відповідному рівні, або паніка, дедлайн вже близько, а ви ще не почали. Цей вершник нас відвідує, коли ми вже зрозуміли, що пропустили дату початку, щоб встигнути все зробити вчасно. Тобто зробити пізніше в нас нема опції. Або нам хтось цю задачу підкинув терміново, вніс в наше планування, так би мовити, розгардіяж. Ми якби заклякаємо в цьому стані страху і витрачаємо ще більше часу. У мене теж таке буває, особливо коли щось треба робити на вчора. А, а мені про це сказали сьогодні. Рідко, але таке трапляється. І тут нам треба оцінити масштаби цього лиха і домовитись з собою про рівень допустимої якості роботи. Зробити так, якби нам сподобалось, ми вже не можемо, тому нам треба домовлятися з собою. Я відкладу всі справи на цей день і просто починаю робити роботу. З прикладу. Колись о восьмій вечора мені подзвонили і попросили замінити на виступі. Презентацію мені прислали, але тема кібербезпеки для мене ну прям не дуже близька. Я б сказала, що я знаю про неї поверхнево. Я до другої ночі гуглила про все, що йдеться в презентації, і буквально на один рівень глибше, щоб мати змогу відповісти на запитання. О десятій ранку я мала виступ і мала три питання. Я би назвала той виступ так, на четвірочку, але то був мій максимум в тій ситуації, і я себе за це не корила, тому що страху і не було. Четвертий вершник – залежність. Любов до слова «коли». Я зроблю щось, коли роз, роз, розберу листи. Я працюватиму добре, коли мені додадуть зарплатню. Це, напевно, найголовніший вершник прокрастинації. Найчастіше його зустрічаю. Але це такі хитрощі. Коли людина закриває свої базові потреби, фактор грошей перестає відігравати вирішальну річ. А, саме тому матеріальна мотивація фахівців працює від трьох до п'яти місяців, поки людина не звикне до цієї суми. У кожного з нас є рівень допустимої якості роботи, і він не залежить від того, скільки ми отримуємо за цю роботу грошей. Ще раз повторюю, ми говоримо про те, що людина не має думати, де жити, на що їсти, на це їй вже вистачає, вона покриває свої базові потреби. Якщо ми відповідальні та організовані, багато вам платити будуть чи мало, ви все рівно будете свою роботу виконувати однаково. Боже, скільки проблем можна було закрити і вирішити грошима, якщо продуктивність залежала від винагороди? На жаль, це не так. Тому, коли я чую в себе в голові, коли ти знайдеш нормальний спортзал, тоді почнеш регулярно тренуватися. Я вже знаю, що цей вершник поруч, іду одягати кросівки і біжу.
Що я використовую, щоб мінімізувати вплив цих вершників? По-перше, я планую, я людина планування, шістдесят відсотків свого активного часу. Активний час починається, коли ви встали, поснідали, привели себе до ладу і закінчується за годину до вашого сну. Тобто це не тільки робочий час, який ви працюєте на роботі, на роботі, а є ще й додаткові години. Так от, шістдесят відсотків цього часу я розподіляю між робочими обов'язками, консультаціями, навчаннями менеджерам, написанням книги, інколи зйомками для вас. Я готова до роботи десь приблизно о сьомій ранку і завершу десь о двадцять першій. сорок відсотків я залишаю на ad-hoc, події, які трапляються раптово. Крім цього, я маю додатковий список завдань, такий як виш-лист, де здебільшого містяться якісь стратегічні задачі або креативні. Якщо раптових подій там не трапилося, тоді я дістаю з цього списку задачу і роблю її в цей вільний час, що в мене з'явився. В активний час слід запланувати ваше хобі, спорт і те, що вам важливо. Ще я намагаюся робити свої креативні задачі і ті, що передбачають таку генерацію ідей, детальності, формування звітів або якоїсь систематизації в першій годині свого робочого дня, поки всі менеджери проводять свої внутрішні статуси, визначають проблеми і до мене ще не встигли прийти з цим всім. Тоді ви зранку зробили щось путнє, потім рутина, наради, мітинги, протягом дня вирішення поточних проблем. І це дозволяє вам не тонути тільки в вирі оцієї рутини і е, проблем, і про коли про головне вам ніколи подумати. Дякую вам сьогодні, що були зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео і ку ар-код. Ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському і іншому напрямках і запрошуємо вам долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Дуже буду рада вашим коментарям, якщо ви хочете зі мною подискутувати або згодні з чимось. До зустрічі!